У перервах між викликами черкаські надзвичайники знаходять час і для навчань. Темою чергових стали зимові надзвичайні ситуації. Рятувальники відпрацьовували визволення людей з крижаного полону. Так віднедавна тренуються щотижня, аби відточити свої професійні навички. Наша Катерина Ковбій знає більше.
Третій, я перший на зв'язок.
Третий на связи.
Увага! Потерпілий в районі яхт-клубу, провалилась людина під лід. Рятувальне відділення негайно на виїзд. Як зрозуміли?
Точно, вызов принят. Выезжаем.
Аби врятувати життя людини у крижаній воді, рятувальники мають лише 15 хвилин. Потому тіло постраждалого охолоджується настільки, що привести його до тями не вдається. 22-річний Антон рятувальником працює вже 2 роки. За цей час, каже, встиг витягти з-під льоду не одного потопаючого.
Ну, інколи також бувають складні ситуації, наприклад, якщо особа небезпечна, наприклад, якщо відірвало льди, ну, рибаки, певна кількість рибаків, коли сидять на льду, їх відриває і тягне в відкриту воду. Тоді з цим дуже важко справитись, тому що якби рибак уже ну, він плаває, до нього підійти також небезпечно, потрібні спецплавзасоби.
Поки ж рятувальники в дорозі, людям в крижаному полоні рекомендують взяти ситуацію у власні руки. У прямому сенсі.
Дві ручки, на них закінчуються гострими, ну, можна звичайні цвяхи, так? І вони між собою зв'язані шнуром. Тобто людина, йдучи на лід, одразу з собою має його на шиї. Так?
Якщо ж під льодом ви опинились без підручних засобів, рятувальники радять у будь-який спосіб щонайшвидше вилазити з води.
Не треба панікувати в першу чергу. Потрібно оцінити ситуацію всю. Ну і вибратись якомога швидше на лід. Одежа мокра, ви будете важити на кілограм 20 більше.
Аби взагалі не втрапити до льодового полону, працівники аварійно-рятувальної служби рекомендують мати при собі довгу мотузку та рятувальний жилет, а ще пильно придивлятись до льодового покрову.
Не можна перевіряти за допомогою ніг міцність льоду. Для цього потрібно використовувати або палицю, або плішню, або рибацький бур, ну, тобто якимсь предметом. Коли ви переміщаєтесь по льоду, потрібно уникати місць, де лід змінює колір, тобто або темніший, або світліший. Ці місця небезпечні.
Сьогоднішній майстер-клас рятувальники провели у межах навчання. І так на березі Дніпра зустрічаються щотижня.
Всі заняття, які ви бачили, все проведено на оцінку відмінно. Це робиться для того, щоб підвести підсумок всіх тих занять на протязі року, які фахівці тренувались.
Черкаські рятувальники закликають містян бути обережними на льоду та запевняють, ніякі яскраві емоції не коштують людського життя. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.